Мої вітання, як завжди, у цій порі ви дивитесь новини Стрия. У студії працює Люба Яворська. Графіті, мистецтво чи вияв протесту. Українці купують менше. Хресна дорога – відправа, що супроводжує Великий піст. Про це і не тільки ви дізнаєтеся вже за мить. Настінні знаки – це пережиток кам'яного віку, коли намагалися залишити звістку для прийдешнього покоління чи елементарний вияв невихованості. А може, підставою для широких розписів на стінах будинків у центрі міста є певні провокації. Чи це справді такий вияв націоналізму і патріотичності? Таємницю балончикового письма намагалась розгадати Світлана Кренців.
Культура балонів з її символікою і атрибутикою протягом останнього десятиліття охопила українські стіни і стала частиною міської традиції. Так звані графіті на фасадах будівель, пам'ятниках чи кіосках – це звичне явище і для нашого міста. У багатьох це викликає роздратування та обурення, мовляв, хуліганство та вандалізм. Та це не завжди так, вважає стрийський райтер Мік. Своє заняття він називає стріт-артом, вуличним мистецтвом, яким займається вже п'ять років. За його словами, саме в такий спосіб він може самовиразитись та показати своє уміння. А ще це спосіб протесту.
Системи, проти влади, проти міліції, проти свавілля міліції, проти, проти сірості, сірості натовпу, тупості, проти, проти рогатої худоби в шкірянках з барсетками в руках.
Графіті насамперед – це закодований текст, символіка якого відбиває визначені події культурного, політичного або громадського життя суспільства, членами якого є його виконавці.
Їх можуть бачити більше людей, і це фактично, і за це не потрібно платити ніяких грошей. І а, якщо в галереях а, існує деяка цензура, чогось не покажуть, чогось не дозволять показати, то на стіні ти можеш написати, намалювати і сказати все, що ти хочеш. Починаючи від нецензурщини і, і до якоїсь романтики.
Себе він хуліганом не вважає, адже ніколи не посмів би розмалювати пам'ятку архітектури. Особливо негативно райтер ставиться до розфарбованого пам'ятника на площі Ринок. За таке, каже, потрібно наказувати, адже річ тут навіть не в патріотизмі. Тих, хто описує історичні пам'ятки архітектури, райтери зневажають, каже Мік. Для своїх творінь Мік обирає занедбані будинки, огорожі, на його погляд, сірі та нецікаві споруди, розфарбовує одноманітність ландшафту.
Як і кожен художник, я це роблю сам.
Якщо це якийсь мистецький, будемо казати, має смисл, то, звичайно, воно, можливо, десь і приживається. Бо ми часто густо бачимо, що на Заході це модно було мистецтво графіті, та й десь у нас, але це мистецькі роботи. А коли просте шкідництво, це не личить.
Творіння райтерів незаконні, тому переслідується міліцією. Та притягти до адміністративної відповідальності їх вкрай важко, адже свої творіння вони виконують вночі, коли ніхто не бачить. За минулий рік було впіймано лише двох вуличних художників.
Світлана Кренців, Оксана Стасів, новини Стрия.
Ціни повзуть угору, а люди купують менше. За останні два місяці цього року вартість продуктів харчування зросла у середньому на чотири з половиною відсотки. Найбільше подорожчало м'ясо та м'ясопродукти. Тепер за них доведеться заплатити на п'ять відсотків більше. Фрукти і овочі стали дорожчими на вісім-десять відсотків, а риба і морепродукти на тринадцять відсотків. Проте відбулося і здешевлення. Наприклад, молочні продукти і яйця коштують на чотири відсотки менше. Значно більше подорожчали послуги. У сфері охорони здоров'я ціни зросли на двадцять відсотків, у транспортній сфері на сім відсотків. Водночас, порівняно з цим же періодом минулого року, обновами можуть похвалитися на десять відсотків менше осіб. У середньому кожен мешканець Львівської області купив товарів за лютий на тисячу сто шістдесят три гривні. Більше половини обсягу продажу товарів сформувалось завдяки підприємствам торгівлі. Час звітувати про доходи. Менше двох тижнів залишилося до закінчення терміну подання декларацій про доходи громадян за минулий рік. На сьогодні задекларували свої доходи майже пів тисячі стриян, повідомляє Д П І у Стрийському районі. Із них від отриманої спадщини сімдесят, здачі у найм майна двоє та іноземними доходами четверо. Працівники Д П І провели понад триста перерахунків. Донараховано до бюджету більше п'ятдесяти тисяч гривень. Державна податкова інспекція у нашому районі повідомляє, що дев'ятнадцятого березня із п'ятнадцятої до сімнадцятої години у приміщенні Д П І проводитиме особистий прийом громадян заступник голови Державної податкової адміністрації у Львівській області Надія Римарська. Попередній запис на прийом у двісті дев'ятому кабінеті та за телефоном п'ять п'ятдесят шість шістдесят сім. Контрабанда на кордоні. Українець намагався незаконно перевезти цигарок на суму більше сімдесяти дев'яти тисяч гривень. На пункті пропуску Шегині його затримали правоохоронці. Коли спекулянт проходив митний контроль на виїзд, то привернув увагу прикордонників. Найбільше їх занепокоїло те, що чоловік нічого не вивозив за кордон. Його авто було порожнім. Тому митники взялися обшукати транспорт і таки знайшли прихований відділ, де лежало вісімсот коробок цигарок.
Хресна дорога для кожного. Щосереди та п'ятниці у церквах відправляється спеціальне богослужіння. Під час Великого посту християни переживають чотирнадцять стацій дороги на Голгофу. Коли та як вперше відслужили хресну дорогу, який зміст потрібно вкладати у наш час у відправу, дивіться далі.
Хресна дорога. Дорога Христа на Голгофу. чотирнадцять стацій, чотирнадцять кроків до звершення пророцтв. Великодній піст – час роздумів над своїм життям, своїми вчинками і дорогою до Христа. Вона часто сповнена розчаруванням, зрадою і самотністю, втім, як і дорога Ісуса. Хресна дорога, як богослужіння, притаманна церкві західного обряду. Вже в першому столітті християни практикували такі відправи. Однак сьогодні вони дещо змінились. Є хресні дороги з різною кількістю стацій і для окремих людей.
Мені доводилось зустрічати хресні дороги, які мали десять стацій, які мали двадцять шість стацій, які мали п'ятнадцять стацій. Хресна дорога, яка містить двадцять шість стацій, говорить про те, що страждання Христа, власне, розпочалися в Гетсиманському саді.
Кожен хрест із зображенням однієї зі стації – це зупинка. Вона змушує людину не лише переглянути свої вчинки, а й більше дізнатись про її значення. Історія переказує нам про хрест як велику ганьбу для людини. На ньому римляни розпинали злочинців та розбійників. Та Христос взяв його на свої плечі і дозволив на ньому себе розіп'ясти. Тому значення Христа змінюється. Для кожної людини він стає спасінням. Зустріч Ісуса з Симеоном говорить нам про доброчинність і милосердя до близьких, тоді, коли їхній хрест надто важкий. Зустріч з Веронікою – приклад чистої любові і відданості, для доказу якої достатньо витерти брудне обличчя. Засторога плачучим жінкам – це пророцтво про зруйнування Єрусалиму і великі горе для людей, які зрадили Ісуса. Стації не лише розповіді про найважчі і найзворушливіші зупинки Ісуса, а й зіставлення людини з Богом, її життя і дороги на Голгофу, адже і Христос був людиною. Йому теж були притаманні страх, сумніви і внутрішня боротьба.
В медицині відоме таке явище, як явище гематидрусу, явище кривавого поту і крові. І воно виділяється внаслідок глибоких таких душевних, психологічних переживань людини, коли людина внутрішньо сильно дуже бореться. Ми знаємо, що Христос був правдивим Богом, і Він був правдивою людиною. Це не було просто взяти йому хрест і йти на Голготу.
Це було людське переживання. На хресну дорогу він ще йшов повністю як переможець смерті.
Християни західного обряду відправляють хресну дорогу щосереди і щоп'ятниці, кожного разу повертаючись у часи хресного ходу Ісуса. Тим ходом і своєю смертю Він відкрив всьому людству двері до раю. Тому, щоб відчути радість свого Воскресіння разом з Христом, пережити останні години життя Спасителя так важливо.
І наостанок музичне оголошення. Завтра, дев'ятнадцятого березня об одинадцятій годині у Стрийській музичній школі імені Нестора Нижанківського відбудеться майстер-клас духовних інструментів труба-тромбон викладача Миколи Кошмана. Запрошуються поціновувачі духової музики, викладачі та учні. Саме таким побачили цей день наші журналісти. Я прощаюся з вами до завтра. Як завжди, у цій порі дивіться новини Стрия. Також не забувайте дивитись наші матеріали на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Бажаю гарного дня. Побачимось! А зараз про те, якою буде погода завтра. Нагадаю, спонсором рубрики «Погода» на нашому каналі є салон «Магія краси». Отож, завтра хмарність та опади, температура повітря від мінус одного до плюс одного градуса, вологість повітря дев'яносто один відсоток, атмосферний тиск сімсот сімдесят один міліметр ртутного стовпчика, вітер північно-західний шість-вісім метрів на секунду.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси». Тіло, волосся, обличчя та руки. Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».